На автоматі встаєш і все. Сіли, все, готово, то поїхали.
двадцять чотири на сім. Готовність номер один.
Ставимо короб, відкриваємо, заставляємо патрони, ленту, лентопротяжник калібра дванадцять і сім. От. Ставимо прицел, відкриваємо його і наводимо на ціль. Чуємо ціль, бачимо і відкриваємо тоді вогонь.
Мобільно-вогнева група одного з підрозділів сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони, яка знищує повітряні цілі противника в небі над Прилуччиною. Як команда сформувалися близько півроку тому. Всі доєдналися до Зе Ес У добровільно. Олександр був слюсарем на хлібзаводі, Олексій – машиніст електровоза, Мирослав – учасник бойових дій в АТО, автомеханік. Для збиття шахедів українські захисники використовують крупнокаліберний кулемет.
Ви представте, така букашка летить, ось ти його бачиш, така, така менша, от по ньому стріляєш. Ні, обично вони ночі йдуть. Днем це коли-неколи, там, ранком, під вечір. Вночі у нас фонарі, наводимо фонарі, указка є. От, і тут обнаружуємо його. Спочатку чуємо акустично, тоді виявляємо і відкриваємо вогонь. Ну це ж не іменно, що ти попадеш, він зразу зорветься. Ти можеш попасти, попасти в механічну частину, перебити десь щось. Як стріляєш і не попадаєш, саме складніше.
Перший, поки єдиний на його рахунку російський шахед, український військовий підбив кілька місяців тому. Його знешкодили вже за кілька десятків кілометрів.
Знищуєш ціль, це ну, так додатково душі приємно. Збив, да, збив. Ну, одне, що він не долетів туди, куди йому треба. Та й все. От, що він на задану точку не долетів, упав, і це вже радує. Так, просто так. А це ж не людину вбивати там, а це кусок железяки летить, трясся дивізію. Ні, звісно, так, да, ейфорія там по-своєму була щось таке, ну, воно трошки адреналіна, ну, ну, як обично, як завжди. Якщо хто стріляв, тим більше, вона з неї стріляєш, ну, жаль, що не можна тоді постріляти. <laughs> Ти пострільнула пару разів, ти почула, що це таке. Просто стаєшся, твоє продовження руки.
Ракету кулеметом якби з області фантастики достати. А це
Для знищення ракет українські військові мають переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла». Його оператор Олексій розповів, що стріляти з нього поки не доводилося.
виїзд. Не більше десяти хвилин ми на позиції. До тринадцяти секунд я в бойове положення приводжу іглу. десять-тринадцять секунд. І все. Чекаємо на свою пташку. <laughs> Всередині ракета.
Швидкість ракети п'ятсот сімдесят метрів за секунду. Стоячи в такому положенні, ось приціл, навожу, тут загорається лампочка, сигналізує, коли звук уже одного типу, пуск роблю. Головне, її зловив, так я її ловлю. Ракета йде туди. Я її ловлю, і все, вона переслідує неї вже.
Тільки повітряна тривога, вони одразу видвигаються на вогневу позицію, займають, розвертаються. Далі координація йде від керівництва. Завдяки цьому вони знають, де буде пролітати, коли, і вже чекають. Як тільки буде летіти, вони його знищать.
Подати короби. Зарядити установку. Лівий заряджений. Правий заряджений.
Бачу ціль, приймаю, починаю стріляти.
Шестеро бійців Т Р О приводять у бойовий стан зенітну установку. Вкладаються у півхвилини. Вона працює як по наземних, так і повітряних цілях.
Предназначена для знищення як і наземних, так і повітряних цілей. В даному випадку вона використовується по повітряних цілях. Шахеди, ракети, все вона може, все вона прийме і дуже, і дуже якісно. Шахед для них це, ну, взагалі-то звичайна робота. Вночі працювати важко, але маючи прожектори, лазерні указки, це дещо полегшує, не, не дуже, але ну, виходимо з того, що маємо. Потрібно вчитись.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.